Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Хто дивився минулу серію, той знає, що буде відбуватися в цій, а може і по назві ви вже здогадались, тому що сьогодні я відкриваю, давайте виберемо якийсь кейсик, не дуже дорогий, і я буду робити контракти, правильно. Давайте виберемо кейс канікул, хоча вже вони якби підходять к кінцю, ну хоча половина пройшла, ладно, не підходять ще кінцю, тому ось таким чином 5 предметів за 275, тобто це буде 15 плюс предметів. Окей, давайте подивимось. Відкриваю 275, 5 кейсів. Що мені повипадає? Окей, 25 це непоганий насправді дроп, хоча це не окупає сам кейс, але дає мені змогу робити непогані апгрейдики. Непогані апгрейдики, вони будуть на 1%, хтось ніж вибиває, хорош, красавчик. А може мені так само з такого ж балансу до крутого ножика дійти, ні? Не можна, мабуть. Ну ладно, подивимось, що з цього вийде. Давай. Так, оці глоки, вони по 49, 47. Окей, оце окупає і оце фігня. Ладно, нічого страшного. І вистачає на 3 відкриття. 3 відкриття, тобто буде 18 апгрейдів. І сподіваюсь, хоча б один з них зайде, тому що я буду робити їх на маленький відсоток, на 1% саме, і це в нас, в принципі, буде мене окупати, якщо це буде випадати. Давайте ось так. USP Neo Noir, непоганий варіантик. Прикиньте, о, просто прикиньте, колись буде таке, що от я сяду, буду записувати цю серію. Ну, не цю конкретно, а серію там, де мені має зайти апгрейд на дуже маленький відсоток, наприклад, як отут, 1.16. І я натискаю перший апгрейд, і він заходить. Це буде просто жесть. А прикиньте ще після цього другий і третій. Ну ладно, це вже я щось десь я у сні побачив таке. Звісно, це, ну, на рівні нереального чогось, хоча все можливо, все можливо. 2-2-2. Цього навіть почекайте, да, не вистачає, тому що тут якось йде незрозуміло трошки, ну нічого страшного. Чомусь двійка стерлась, коли я її не стирав. 1.03 не заходить. Так, що ж робити, якщо нічого не зайде? Не знаю навіть. Давайте так само, 2, 2. Ой, 2 крапка. Та які 2 крапка? 2, 1, 1, 1. Давай.
А відсоток 1.03, коефіцієнт 81. Це дуже жорстко насправді. Хоча б один, просто зайди. Ну, деякі серії реально були, в яких якби заходив такий апгрейд мені. Так що, в принципі, це достатньо можливо, ну, реально таке зробити. Давайте поки кидати на цей юсп, а може щось подорожче виберемо, що тут є цікавого. Ну, давайте М-очка, ось така М4A1S. І, до речі, стоп. Випал... Уху, сюди! А що? Це дуже круто, друзі, це максимально круто. Але в мене є одна ідейка. Давайте я оце швиденько покидаю просто на якийсь відсоточок. Давайте на 5000 покидаємо. Ось так, прикиньте, випаде і це. Ну, це, скоріш за все, не відбудеться, але хто знає, хто його знає. 4000. Redline, пам, не випадає. Да. Ой, ні-ні-ні, не так, отак. 2, 2, 2, 2, 2. Юспек, пам. Просто в мене є невеличка ідея, що можна, в принципі, зробити. Хоча от я не знаю, або зберегти на наступну серію, ну, мабуть, ми це робити не будемо, я думаю, зберігати на наступну серію, бо це вже якось, я не знаю. Скоріш за все, варіант є. Варіант є. Це продати і спробувати дочекатись знову апгрейду на 1%. Ну, це буде максимально складно вибити після того, як вже до цього один зайшов на такий маленький відсоток. На, це жорстко, це дуже жорстко. Почекайте, а що мені випало, я таки не зрозумів. Ось, М-ка ця, окей. А прикиньте, вона якась забагана, і я от зараз просто її знов виберу, і вона зайде. Ну ні. Да? <laughs> Не заходить, ладно. Тут я щось вже занадто, занадто вже повірив в себе. Ну, може зараз? Ні. Ну, колись же таке було. Ладно, колись таке було, але не на такому маленькому відсотку. Я оце от точно пам'ятаю, що колись я два поспіль, по-моєму, на 10% це було, і був скін, знаєте, який? Це як його, на Галіл, Щелкунчик цей скін був. Да-да-да, і він випав два рази поспіль. Або якийсь інший. Хто от пам'ятає, напишіть в коментарях. Бо я, якщо чесно, ну так, слабо пригадую. Окей, 3000. Ну а поки воно обертається, нагадаю, що промокод AtomF77 дає вам безкоштовно кейс Easy Game. Ну, як безкоштовно, за депозит від 500 джепонтів. Це приємний бонус, якби, до депозиту. Тому що з цього кейсу, ну, брехати вже не буду. Як показує практика, мені конкретно найчастіше з нього падає десь дроп за 100 джепоінтів, але є і випадки, коли за 300 джепоінтів падає, але хто знає, може. А що я поставив?
А наві... Оце я заговорився. От, друзі, що буває, коли отак людина заговорилась. Да, я хотів просто 5000 поставити і 1-0 не дописав. Ну ладно, може оце зайде. Не заходить, да. Окей, давайте продамо. І як я вже і сказав, 2800 в нас є, було 1000, нагадаю. Так, тільки треба, от за 55 я б якийсь кейс за соточку відкривав би. Ну. А, давайте якраз Easy Game кейсик. Можна повідкривати, думаю, чом би і ні. 5 штучок, 595, якраз зараз продемонструю, що може звідси випасти. Ну, оце умовно, АВП. Так, далі 100. Ну, коротше, в районі от від 40 до 200 мені випало, так що ось таким от чином. Може зараз щось краще випаде, а може і гірше, хто його знає. 66, 104, 71, 42. Ну да, зараз погірше. Окей, нічого страшного. Ще буде 2 А, ну, ой, ну, коротше, ви зрозуміли. 51 і 150. А буде дроп більше 250 десь? Ну, от треба ніби, ні? Більше 250. І Галіл, я знаю, що ти є гарної якості і ти можеш випасти звідси, але, бачите, не випадає чомусь. 4. 4 тепер. І це остання прокруточка. 132, щось в кінці. Ладно, в кінці нічого не падає. І ось стільки в мене скінчиків. Давайте починати. 51, будемо закидувати десь 4000, щоб якби був якийсь результат, якщо воно випаде, бо багато серій було таких, що, ну не багато, одна точно, коли там випало на відсоток, на одному відсотку те, що взагалі якби краще не випадало, адже воно навіть не окупило те, що я відкрив. До речі, це дуже схожий прокрут. І стоп, випало, так? Схоже було. Ладно, це було дуже схоже. Мене аж забайтило, скажу вам так. 6 тисяч. Можна оцей юсп гарненький. Гарненький юспик і схоже, до речі, теж схоже. Слухайте, дуже якісь схожі прокрути почались. Так, ну це на 4000. І Redline. А, Redline вже. Стоп. Ладно. Тоді 3 700, я не знаю, ось так. Да, оце вже можна і не випадає. Ну і гарно, що не випало насправді. Галіл. 3700 теж нехай. Оце. А, тут теж не можна вже. Ладно, 3500 тоді. Ну, на 35, а так, 3500, 1.01. Отакий відсоток мені не зайшов, на жаль. Оце можна на 4 п'ятірки. Ось так юспик не випадає. Оце можна теж на 4 п'ятірки. Ну, я думаю, вже не випаде, насправді. Я не знаю, навіщо я пішов далі по такому шляху апгрейдів. Ну, так сказати, якби не перевірив би, не дізнався. Що трапилось би зі мною? 4000, Redline 1.07. Такий апгрейдик не заходить. Ладно, ладно. Можна 3500 знов. Давайте оці Галіли я покидаю поки що. Так, ну ця М-ку я дарма оцю поставив, адже вона, ну, м'яко кажучи, прям така собі. Ладно, і залишається окей. Ну, в принципі, все залишається плюс-мінус адекватне. Можна робити, і якщо щось з цього випаде. Коротше, як зрозуміти, що щось випало? Ну, або цей курсор дуже поруч зупинився, це треба дивитись, як воно стартане. От воно стартануло більш-менш повільно, але цього знов ж таки не вистачить, бо воно от десь ось тут зупиняється. Да, і так і відбувається. Коротше, давайте Галіл 5555. Може, це скін невдачний якийсь? Давайте калаш. Калашик 1.35, ну стартануло занадто, занадто потужно. 5444, які тут скінчики є цікаві. Ну, оця емочка більш-менш непогана, але вона не випадає. Ну, давайте, може 10к зайде сьогодні, це буде просто жесть, тому що по факту це з косаря, нагадаю, відбувається. Ну, давайте ножички. Почало повільно, але продовжує, да, достатньо сильно обертатись і ось таким чином. Можна поставити, до речі, на 8000 і вибрати якісь оці рукавиці. Вони теж не зайдуть. Ну, щоб чисто для красивої назви. Типу, вибив там рукавиці з 1000 на ggdrop, щось по типу такого. Давайте оці ставити рукавички, не випадають. Знов ці рукавиці поставлю, 7000. Так, давай. Ну, ні, ні, ні. Воно хоч і почало якось з провисом, але цього, як ви можете побачити, недостатньо. І залишається достатньо мало скінчиків. Мене оце напружує дуже. Давайте 5000 спробуємо, може все ж таки зайде оцей юспик, не заходить. А оце вже дуже і дуже погано. 10к. 10к, сподіваюсь на оцю наваху, яка не падає, і два скіни залишаються в мене. І, можливо, я дійсно допустив фатальну помилку, коли, якби, робив, ну, типу, треба було просто зупинятись, насправді. Так що, ну, ви побачили, що може тут статись, якщо загратись. В принципі, як і на будь-якому сайті, тому грати треба дуже обережно. Знову ж таки. І депати те, що тільки вам не жаль втратити, тому що, якби, да. Я думаю, пояснювати немає сенсу, бо всі це і так знають. І Ні, рукавиці не випадають на майже 2%, але вони не випадають. Ладно, в мене залишається купа скінчиків, давайте, я не знаю, їх перекрафтим може. Хоча, яка різниця буде, я от не розумію, тому що я максимум, що зроблю, це собі шанси зіб'ю зараз, якщо випаде якась максималка. Так, я запам'ятав, 38 було, випало 59, ну, знову ж таки, от бачите, збив шанс на апгрейдик. Угу, круто. Круто! 284. Давай. 284, можна 500 видати, взагалі буде... Ну, окей, нормально. Можна спробувати. Дивіться, це буде максимально, звісно, ну таке собі. Але по факту, якщо 1500 випаде, ми будемо в окупі. Але от чи випаде воно, чи ні, це ми зараз якраз таки і дізнаємось. 16.6. Не випало. Блін, ну це було б прикольно насправді. Типу, майже дійшов до 10, потім все злив і перекрафтив, і окупився. Але таке не сталося, на жаль. І якщо я не помиляюсь, зараз натисну F5. Так, доступні деякі кейси. Блін, треба було їх прокрутити, я просто сайт залагав трошки в мене. О, да. 118. Давайте спробую це все продати і балансом 206 виставити на наступну серію баланс 1000. Якщо випаде, буде баланс на наступну серію. В принципі, почало середньо, але, ну, от бачите, да. Все, на сьогодні тоді все. Всім дякую за перегляд цього відео і зустрінемось вже в наступній серії з цієї рубрики.